Закон вже прийнятий деякий час тому, тому люди вже повертаються, люди вже приходять. Люди, це все ж таки в першу чергу, ну да, люди, а потім вже військовослужбовці. І це військовослужбовці, котрі в один час мали якісь свої життєві обставини, підстави, пішли в самовільне залишення частини, так зване СЗЧ. І зараз вони, згідно до цього закону, мають змогу повернутись на місце служби. Зараз процедура полягає в тому, що вони повертаються в резервні батальйони, з котрих вони вже мають змогу обрати, куди їм далі повернутись на службу, в яку частину і яку посаду. Все ж таки там вибір є обмежений, не в усі частини, наскільки я знаю, вони можуть повернутись, ну, але у них є вибір. Вони можуть обрати і частину з певного переліку, і посаду. Згідно до цього закону, військовослужбовці зараз можуть повернутись без будь-яких кримінальних наслідків за це, за їхній вчинок. Не настає ніякого криміналу, їх нікуди не саджають, вони повертаються, відновлюються всі виплати їм. І це діє до 1 січня. Часу лишилось не так багато, і якщо ви прийдете там 30 грудня, то я сумніваюся, що ви встигнете. Тому чим раніше, тим краще. Однозначної схеми не існує, бо різні правові обставини і різні підстави, через котрі пішов військовослужбовець в СЗЧ. Тому там від тижня до декількох тижнів. Там згідно до закону, там є визначені терміни, коли мають подати про нього відомості в ДБР, командиру частини, де він проходив службу. Це все визначено, і згідно до цих далі вже процедура запускається і відбувається.